У Житомирі розпочали ремонтувати дороги після зими. Наразі асфальтне покриття покращують на проспекті Незалежності, на вулиці Перемоги та на Майдані Визволення.
Зараз одна бригада сьогодні працює по вулиці Перемоги тут невеликими картами. А друга бригада ось зараз виконує ремонт на проспекті. В нас працює і найманий асфальтоукладач. Плануємо за цих 2 дні заасфальтувати близько 3000 квадратних метрів покриття.
Також ремонтують вулиці, якими курсує громадський транспорт, зокрема Західне та Київське шосе, а також вулиця Бориса Тена.
Підрядники продовжують роботи по Бориса Тена. На завтра планується 1 травня зупинка руху трамваю, там будуть асфальтні роботи, тобто будуть і асфальтоукладач і так далі. Ну, проїзна частина буде непроїзна, так?
Для ремонту залучають як техніку комунального підприємства, управління автомобільних шляхів, так і підрядних організацій.
Коли ми виконуємо силами КП УАШ, ми залучаємо зазвичай підрядників на фрезування, більшу фрезу, і асфальтоукладач, тобто більше, ніж у нас він є, він більш продуктивний. Наприклад, сьогодні підрядники надали два автомобілі самоскиди, які подають асфальт до свого асфальтоукладача. Так? Плюс паралельно їздять і наші два самоскиди ось до однієї конкретної бригади, так, і працюють тут два катка.
У пріоритеті відремонтувати не лише проїжджу частину, а й тротуари, зокрема вулиці з високою пішохідною активністю.
На цей рік наразі передбачено близько 81 мільйона гривень на поточні ремонтні роботи. З них 46 – це буде 46 мільйонів, це передбачено на послуги сторонніх організацій, тобто будуть працювати підрядники, і близько 35 мільйонів будемо силами комунального підприємства ремонтувати.
У подальшому планують виконання робіт з герметизації тріщин асфальтового покриття на вулицях Леха Качинського, Чуднівській та Майдані Соборному. Крім основних вулиць, комунальники також відремонтують провулки. Артем Сидорчук, Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал СК1.
У мене зник чоловік 22.07.24 року, військовослужбовець 30-ї окремо механізованої бригади. За 9 місяців жодної інформації по чоловіку нема. У нас у бригаді відбувається таке, що за 2 роки у нас з бригади немає жодного обміненого військовослужбовця. У нас більше 500 чоловік знаходиться в статусі безвісті зниклі. Всього лиш підтверджено 14 чоловік.
За 3 роки повномасштабного вторгнення таких історій чимало, і кожна родина намагається знайти бодай якусь інформацію про своїх рідних у всіх можливих інстанціях. Аби максимально дати відповіді на питання людей, в Житомирській області проводять зустрічі з регіональним представником омбудсмана. Нещодавно таку провели для родин військовослужбовців та зниклих безвісти Коростенського району.
Сьогодні родини насправді задавали питання Кричущі, більшість родин – це безвісти зниклі. Питання стосувалось проведення певних слідчих розшукових дій щодо встановлення місцезнаходження їхніх рідних. І дуже багато питань до ТЦК, які фактично отримують сповіщення на тих саме людей, які рахуються безвісти зниклим, а приходить повістка по місцю проживання. І такі випадки сьогодні були зафіксовані. Звернення також залишені на мене як на представника уповноваженого. Будемо вживати заходів реагування.
На зустрічі також запрошують представників військових частин, районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Червоного Хреста. Цього разу також були присутні координатори з Харківської правозахисної групи, що документує воєнні злочини Росії ще з 2014 року.
За період повномасштабного вторгнення ми знайшли більше 2,5 тисячі осіб, які вважалися зниклими безвісті. В частині пошуку наші юристи складають запити від імені заявників і відправляємо в 46 інстанцій, в тому числі і на тимчасово окуповані території, і на території держави-агресора. І в такий спосіб ми намагаємося знайти людей, які вважаються зниклими безвісті.
Народний депутат України Арсеній Пушкаренко, котрий є одним із ініціаторів зустрічі, каже, запит на такі заходи спостерігається і надалі, тож продовжуватимуть допомагати та виправляти наявні зловживання в межах парламентського контролю.
Зрозуміло, що родинам важко, що їхні найрідніші, найближчі, дехто вже роками знаходиться в полоні. Тому ми проводили, будемо проводити такі зустрічі. Люди отримують правову допомогу, люди отримують психологічну допомогу. Ми допомагаємо з отриманням виплат, ми допомагаємо з встановленням статусу, з тим, щоб люди могли написати листи, передати через Лубінця Москалькові відповідні звернення. Ми сьогодні там, де є зловживання, чи військових частин, чи поліції, реагуємо, щоб цих зловживань не було, щоб було належне спілкування, щоб була належна реакція на звернення родин в межах і в спосіб чинного законодавства.
Такі зустрічі раніше вже проводили у Бердичівському та Звягельському районах нашої області, а незабаром зберуть і родини Житомирського району. Також родичі можуть звертатися на гарячу лінію представника уповноваженого з прав людини у Житомирській області за номером 050 96 79 541.
Наразі Житомирщина знаходиться у малоградієнтному полі підвищеного атмосферного тиску. Вже вночі через область пройде холодний північний фронт, який принесе несуттєве похолодання та легкий дощ.
Завтра в день територія області буде знаходитись в протистоянні двох баричних систем. Циклон, який буде відходити, і східна периферія антициклона, який буде заходити на територію області.
За словами синоптиків, це спричинить збільшення баричних градієнтів, тож вдень північно-західний вітер посилиться до 15-18 метрів за секунду.
Передано шторм попередження, і таке явище вважається Першим рівнем небезпечності жовтим. У нас буде мінлива хмарність. Вночі місцями невеликий короткочасний дощ, вдень без опадів.
Уночі температура по області сягатиме 6-11 градусів тепла, а вдень близько 20. 2 ж травня очікується похолодання. Синоптики прогнозують навіть заморозки на поверхні ґрунту.
Без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 1,6 тепла, на поверхні ґрунту заморозки 0,2 градуси і температура вдень також близько 20 градусів.
У суботу заморозки змінять дощі, які йтимуть впродовж вихідних. Вони будуть короткочасні, однак подекуди можливі грози. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1.
30 квітня ЖФК «Полісся» уперше в історії здобув перемогу над ЖФК «Оболонь». Поєдинок провели у Києві у рамках другого етапу вищої ліги. І завершився він з рахунком 3-0.
Констатуємо, що з рахунком 3-0 Полісся перемагає у сьогоднішній зустрічі.
Задача була, ну, взяти три очки, за що я дуже вдячний дівчатам. Говорили, що буде мега важко, але справилися. Дякую, їдемо додому задоволені.
Вовчиці відкрили рахунок на 34-й хвилині гри. У ворота суперниць поцілила Юлія Стець.
Тріль. Через... І зараз яка передача чудова від Тараканової. Момент. Гол! І продовжує свою серію Стець, забиваючи свій 16-й гол у чемпіонаті.
Після забитого голу Юлія Стець не втратила запалу та на 51-й хвилині оформила дубль.
Що ж, ще момент, тим часом 2-0 стає рахунок. Забивають житомирянки.
Юля якраз та людина, якої нам не хватало там в кінці. От. В неї досвіді, її забиті голи просто допомагають відчувати себе впевненіше. І сьогодні вона показала опять свій рівень.
На 82-й хвилині поєдинку Вероніка Борковська забила свій дебютний гол за ЖФК «Полісся», тим самим збільшила перевагу над суперницями.
82-га хвилина нашої зустрічі і дубль Стець. Продовжує Юлія свою чудову серію у другій половині чемпіонату. І зараз знову передача на Стець. Стець проти неї Войтенко. Таку локальну боротьбу виграла Войтенко. І ще удар. Гол! 3-0! І у Стець ще й результативна передача.
До кінця матчу киянки не змогли змінити рахунок, тож фінальний свисток зафіксував впевнену перемогу вовчиць.